Лікарю, я дуже хвилююся за чоловіка. Пам'ять до нього вернеться, які ваші прогнози?
Я лише можу сказати, що операція Романа пройшла успішно. Ваш чоловік дуже швидко стане на ноги. А посттравматичні амнезії – це не моя спеціалізація. Вам краще звернутися до фахівця. Е, Поки що я випишу препарат вашому чоловіку. Це дуже якісний препарат. Е, По дві пігулки на тиждень після прийому їжі. Препарат буде стимулювати відновлення пам'яті та циркуляцію кровообігу мозку.
Я зрозуміла, дякую.
У мене до вас одне питання. У палаті м, з Романом лежить хлопець, їх разом до нас привезли. Е, Хлопець е, поки що не приходить до тями, і ми не можемо встановити його особу. Ви раптом його не знаєте?
Я знаю лише ім'я Ігор.
Угу. Дякую.
Я б хотіла сама доглядати за чоловіком.
Я тільки за, у нас не вистачає рук.
Чудово. Чи може на Рому перевести до окремої палати?
М, Я подумаю, що можна зробити, але попереджаю, майте на увазі, що віп палат у нас не передбачено.
Ой, навіщо ж нам ВІП? Аби ні, я вам не заважала, і ніхто ми, і нікому ми не заважали.
Ні, цього не треба.
Не вигадуйте. Беріть, я знаю, яка у вас зарплатня у лікарів. Як прийде до тями, покличте мене.